Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі торцювальну пилку від компанії Bosch, а саме модель G C M вісімсот S J. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До того ж, в комплекті йде струбцина для можливості затиснення матеріалу, котрий ми будемо оброблювати, два подовжувачі стола для кожного з боків, комплект усіх необхідних кріплень для збору торцювальної пилки, двісті шістнадцятий диск з двадцятьма чотирма зубами по деревині. І звісно, що в комплекті йде й сама торцювальна пилка. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча чотириста ват. Максимальна кількість обертів холостого ходу п'ять тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Витратні матеріали від двохсот десяти до двохсот шістнадцяти міліметрів. Діаметр отвору під шпиндель тридцять міліметрів. Кут різання регулюється від нуля до сорока п'яти градусів. Вага інструменту тринадцять цілих п'ять десятих кілограма. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної торцювальної пилки буде наявність системи пиловидалення, тобто можливість підключення пилососу. Відповідно, за рахунок цього в нас збирається весь пил, котрий залишається після роботи торцювальної пилки. Захисний кожух торцювальної пилки та її робоча частина в нас повністю виконані з металу, що значно збільшує ресурс та допомагає їй бути більш надійною для вас. В даній торцювальній пильці є система протягу. Саме за рахунок цієї системи максимальна довжина різу складає двісті сімдесят міліметрів, а за рахунок наявності потужного мотору одна ціла чотири десятих кіловати досягається максимальна глибина різу сімдесят міліметрів, відповідно використовуючи двісті шістнадцятий диск. Як вже було сказано раніше, можна використовувати від двохсот десятого до двохсот шістнадцятого. За рахунок наявності важеля блокування шпинделю нам досить легко змінити витратні матеріали, тобто диск. Натискаємо на цей важіль, блокується шпиндель, та за допомогою ключа, котрий знаходиться в основі нашої торцювальної пилки, просто там зберігається, нам легко змінити витратні матеріали. Після того, як ми їх змінили, так само загвинчуємо, відпускаємо блокування шпинделю, і інструмент знову готовий до роботи. Окрім того, друзі, в даній торцювальній пилці є системи, котрі передбачають захист оператора від непередбаченого пуску. До тої пори, поки не затиснеться основний важіль, Важіль запуску у вас не буде можливості натиснути. Та відповідно торцювальна пилка не буде опускатись в свою робочу зону. В робочій зоні, а саме на робочому столі нашій торцювальній пильці, знаходиться шкала горизонтального регулювання кута пропилу. Саме за допомогою цієї шкали та спеціального важілю ми можемо виставити саме той кут, котрий необхідний нам під наші завдання, а після цього його зафіксувати. Пилка вже в жорсткому стані не зможе ні провертатись, ні змінювати цей кут. Відповідно, різ буде досить точним. А якщо нам потрібно відрегулювати вертикальний кут різу, для цього є також спеціальна шкала, з заднього боку якої знаходиться червоний важіль. За допомогою цього важілю ми послаблюємо торцювальну пилку, виставляємо той кут, котрий нам необхідний під наші завдання, та фіксуємо. Все, інструмент готовий до роботи саме під цим кутом. Отже, друзі, як висновок, маємо потужну та досить універсальну торцювальну пилку від надійного бренду, а саме компанії Bosch. Дана торцювальна пилка може виконувати різ, як вже було сказано раніше, довжиною до двохсот сімдесяти міліметрів і глибиною до сімдесяти міліметрів. Окрім деревини, також може обробляти пластикові профілі або алюміній. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував, якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. А також, друзі, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей!